Оголошується відкритим судове засідання кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Секретар доповідає учасників обвинувачення.
В судовому засіданні присутні прокурор Бондарчук, захисник Макар Остапович, потерпіла Тугай, в режимі відеоконференц-зв'язку приймає участь обвинувачений Остапович. В судовому засіданні відсутня захисник Іванова, в телефонному режимі повідомила про зайнятість іншому провадженню. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу АКО, здійснюється відеоконференц-зв'язок.
Так, суд нагадує учасникам про те, що призначена в справі судово-психолого-психіатрична експертиза. За даними суду, найближчим часом має бути спілкування експертів з обвинуваченим. Однак, враховуючи те, що закінчується строк тримання обвинуваченого під вартою, суд має вирішити зазначене питання. Якщо є учасники якісь клопотання, будь ласка.
Так, ваша честь, безумовно, є клопотання про продовження строку запобіжного заходу. Враховуючи, що дана експертиза призначена за клопотанням сторони захисту і сторона захисту усвідомлює всі похідні від цього процесуальні ускладнення, ризики не зменшилися. Я прошу задовольнити клопотання та продовжити Остаповичу Андрію Степановичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів без визначення розміру застави. Дякую.
Так, присутня потерпіла Тугай, будь ласка, ваша думка. Зрозуміло, яке питання суд вирішує?
Ні.
Прокурор просить продовжити строк тримання обвинуваченого під вартою. Ви бажаєте висловитися з цього питання?
Я вважаю, що йому вже пора вирок зробити, скільки можна його.
На запитання, яке суд обговорює.
Да, я піддержую. Да, підтримую.
Підтримуєте думку прокурора? Так, будь ласка, сторона захисту бажає висловитися? Захисник.
Ваша честь, я в даному випадку не маю можливості висловитися з цього приводу, оскільки Остаповича немає тут, щоб я з ним міг узгодити свою позицію. А він ще десь, я не пам'ятаю, на якому судовому засіданні, другому, третьому, заявив клопотання, що я погано чую розмову і тому просив він весь час доставляти його сюди, тому що розмови, які тут точаться, тобто він фактично не був учасником процесу через те, що він погано чув. І зараз я вдавати те, що нібито здійснюється захист і нібито не порушуються права Остаповича, я у принципі не можу.
От. Без нього я свою думку висловлювати не можу, тим паче, що я переглянув клопотання. От. І в мене тут навіть не минуле клопотання, а клопотання ще від 25.01.24 року. Тобто клопотання п'ятимісячної давності. Фактично нічим не відрізняється одне від другого. Так ніби час зупинився для нашого обвинувачення. От. І з огляду на те, що поки що аргументи мої в цьому клопотанні і в наступних аналогічних клопотаннях, як було від 25.01.24 року, суд не почув. Ось. Значить, тут, то й тут, з цього приводу, я надіявся, що якісь аргументи вкаже Остапович. От. На превеликий жаль, суд не дав йому можливості ті аргументи висловити. Знаючи, що Остапович домагався того, щоб його привозили на судові засідання через його поганий слух. От. Але суд проігнорував це. Значить, це у даному випадку це чисто формальність. От. І оскільки на все решта суд не звертає уваги, то значить, і продовжують у тому ракурсі. Ви вже встановили один рекорд. Ваша честь, до головуючого звертаюся один, коли ви судили Гуменюка. Я думаю, що і тут ви зумієте встановити рекорд, бо ми тільки те й робимо, що продовжуємо строки тримання під вартою. От. Більше ми робити нічого не хочемо. От. І бачити те, що є в матеріалах справи, ми теж не хочемо. І те, що він реально хворий чоловік, ми теж це бачити не хочемо. До речі, я сьогодні тільки що направив прокурору листа, який я отримав з СІЗО, з частини СІЗО, де сказано чітко, що Остапович є реально доволі хвора людина. Але суд це не почує, по-любому не почує. От. По суду, я так розумію, ще бажання, от якщо там він добивав Гуменюка 8 років, то зараз я так думаю, що хоче встановити рекорд і добити цього швидше. Я думаю, тут вийде, зважаючи на стан здоров'я Остаповича.
Що за преступника можна взяти?
Дякую.
Що ви добиваєтесь? Він преступник, убив два людини, ви хочете якісь поблажки тут.
Остапович. Потерпіла.
Суд все чує і бачить.
Потерпіла.
Він преступник. Мало що ви будете говорити, я маю право захищати.
Потерпіла. Будь ласка. Суд вам робить зауваження. Будь ласка, без дозволу головуючого не потрібно переривати хід судового процесу.
Обвинувачений, бажаєте висловитися з цього питання?
Ваша честь, я прошу вас, я просив раніше, щоб я був присутній безпосередньо сам особисто в залі суду. Я правда, тут правда поганий зв'язок, я не зрозумів всього сказаного 10 слів. Ну, я просив, я хочу бути присутній на нашій, обвинуваченій подвійному мирному вбивстві, правильно? Ну, я прислуховуюся до кожного слова. Розумієте, я не знаю, для чого взагалі ці конференції, що ми раніше я за це повідомляв, ви пам'ятаєте, ви після того мене, ну, вже вивозили, як ніяк. Зараз мене третій день вже дергали сюди.
Обвинувачений, зачекайте, будь ласка. Відсуньтесь, будь ласка, від мікрофона подалі. Не говоріть прямо в мікрофон, вас буде краще чути суду. Суд вас розуміє, однак, щоб інші учасники чули. От сидіть рівненько і говоріть. Продовжуйте, будь ласка.
Да, ваша честь, я прошу вас, я хочу бути присутній на засіданні, за це відеоконференції.
Суд вас почув. Суд вас почув. З приводу клопотання, будь ласка, що ви можете сказати?
Продовження терміну підготовки, домашньої підготовки.
Так? Так, так.
Я підтримую думку адвоката.
Підтримуєте думку захисника. Щодо вашого бажання бути присутнім під час судового розгляду, суд зазначає відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, зокрема стаття 336 КПК, передбачає, що під час дії воєнного стану згода обвинуваченого на застосування відеоконференц-зв'язку може бути не враховуватися. Тому, враховуючи положення закону, суд прийняв рішення про те, що ваша участь буде забезпечена шляхом відеоконференц-зв'язку із слідчим ізолятором. Так, захисник бажає щось додати? Будь ласка.
Так.
Дуже гарно.
Я хочу ще додати, що суд свого часу вирішив вже, питання вирішив вже, забезпечити, і то вже під час воєнного стану вирішив, забезпечити
Дякую.
Слуховим апаратом.
доставку Остаповича у суд. Вже вирішив. Але для суду це не має значення, йому головне, так скажемо, своє зробити, свою чорну справу. Дякую.
Так, всі висловилися. Доповнення мають? Ні? Суд видається до стінам.
Ваша честь.
Ваша честь, будь ласка.
Ще репліку ще має.
Ага. Чому на повторному, пане Іване, чому ви не з'явилися на повторному засіданні суду?
Сядьте на очі. Якщо людина сліпа і глуха, то цього.